Ну що, друзі, нове свіже відео з Трускавця, чергова серія серіалу про Трускавець. Весна. Весна на курорті, друзі. Хоча зараз двадцять третє січня на календарі і зараз практично дванадцята година. І ми знаходимось на перехресті вулиць Бориславської, Миколи Лисенка і також вулиці Героїв УПА. Біля піцерії Дон Япон і також біля ресторану Хінкальня. Ось тут ще є Сінсей. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel, і ми зараз прямуємо до бювету. Сьогодні має бути чудовий анонс концерту одного зі співаків. Досить відомий співак з гарними піснями приїхав на курорт і зараз буде рекламувати свій концерт на бюветі, запрошувати всіх на вечірній виступ о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка. Це вже, знаєте, така традиція. Співаки приїжджають у Трускавець і мають прийти на бювет для анонсу концерту в дванадцять тридцять і також в сімнадцять тридцять. Ну, в зимовий період вони зазвичай на хвилин п'ять-десять приходять швидше. Ось, а літом, так як я говорю, в сімнадцять тридцять і в дванадцять тридцять на бюветі запрошують людей на концерт, запрошують, щоб люди купляли квиточки в Палац культури Шевченка. Ось так. Ну, сьогодні буде досить цікавий концерт, буде, я точно знаю, що будуть пісні, гарний співак. Йдемо заодно подивимось, друзі, на бювет, скільки зараз людей на курорті. Ну, хто там буде, подивимось. Знаю, що жінки полюбляють пісні цього співака, моя також полюбляє і хоче сьогодні йти на концерт. Ну, подивимось, до вечора ще є час. У Трускавці було зачинене відділення Приватбанку на ремонт, і вже, друзі, після ремонту Приватбанк відновив свою роботу. Мені здається, що стало набагато краще. Я вже був в Приватбанку, більше ніби місця, ну, якось просторніше, цікавіше. Ми зараз йдемо вулицею Героїв УПА і прямо спустимось вниз по сходах до бювету, тут недалеко. А потім ще, друзі, піду з бювету на продуктовий ринок. Також зніму для вас відео. Погода дозволяє, дуже гарна сонячна погода сьогодні дійсно. Весна, друзі, сонце так гріє, що хочеться знімати верхній одяг вже. Ну, завтра вже п'ятниця, друзі. День водія, як кажуть, по п'ятницям. Ось, ну, але завтра має бути дощ, а в Східниці сніг. В Східниці ще досі, досі лежить дуже багато снігу. Ось, ну, подивимося, як буде завтра. Завтра я знаю, що на курорті в Палаці культури Шевченка тенори з Бельканто. Ось.
Багато зараз концертів відбувається в Палаці культури Шевченка. Вчора був концерт Петра Чорного. Ну, не було змоги в мене прийти на бювет ні в обідню пору, ні в вечірню, ні на концерт, тому немає, друзі, для вас відео. Праворуч від нас знаходиться ресторан «Таверна». Бачите, на цій вулиці завжди йшла дуже великими темпами торгівля. Хтось там навіть говорив, що дуже багато людей тут з Орова приїжджали і продавали тут власну продукцію. Ну, багато було. Раніше, років десять тому, тут було не проштовхнутися. Зараз все зовсім по-іншому. Ну, десять років, я може так сказав, може років п'ятнадцять тому. Десь в районі дві тисячі десятого року тут було взагалі досить багато людей, ще працювали верхні санаторії, верхній бювет працював, і люди з верхніх санаторіїв якраз йшли цією дорогою. Ну, хтось йшов через е, Кришталевий палац, а хтось йшов сюди. Ліворуч від нас східні солодощі на другому поверсі, найбільший, напевно, магазин солодощів в цій окрузі. І ліворуч також, бачите, будується новий торговий центр «Парк». А ми вже, друзі, практично прийшли до бювету. Спускаємося вниз, тут є такі, бачите, афіші, які концерти будуть. І сьогодні, друзі, в Палаці культури Шевченка Сергій Піскун. Не знаю, досить гарні пісні співає і, ну, не дуже часто приїжджає у Трускавець, але, ну, за рік разів п'ять-шість буває. Квитки в Палаці культури Шевченка на його концерт коштують сьогодні від двохсот п'ятдесяти гривень до шістсот. Це на сайті Карабас. Ну, бачите, біля бювету ще людей багато немає, ну зараз тільки дванадцята нуль нуль. А Сергій Піскун, напевно, прийде десь, ну, дванадцять двадцять, дванадцять тридцять. І, відповідно, буде більше людей на цей період. Бювет тільки щойно відкрився. Бачимо, діти годують голубів, їм це все подобається діло. Дуже гарна сонячна погода на курорті. А ми, друзі, з вами дочекаємось е- анонсу концерту Сергія Піскуна. Послухаємо пісень, яких він буде співати. Не знаю, можливо, пісні будуть мати авторські права, якщо ні, то я їх закину сюди. Якщо будуть, то будуть в коротких YouTube Shorts. Також дивіться. Прекрасна погода.
Заслужений артист України, співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Сергій Піскун з концертною програмою «Ти королева» сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
Добрий день. О, громко, так. Добрий день всім. Е, ну, давайте знайомитися, по-перше, хто не знає, хто знає. Мене звати Сергій Піскун, я автор-виконавець. Е, е, я думаю, що сім годин з Києва тільки їхав, тільки ось, як то кажуть, з корабля на бал. Тому е, я хочу від щирого серця всіх запросити до, сьогодні ввечері до себе на концертну програму «Ти королева». Гарні пісні. Ви знаєте, я завжди кажу, що ми, слухачі і артисти, збираємося для чого? Саме головне, в першу чергу, це для емоцій. Щоб був обмін емоціями, щоб була енергія. Тому я сьогодні всіх вас запрошую на ці емоції, це саме перше, і на гарні пісні. Ну, я думаю, що вечір ви проведете не просто так. Ну, саме головне. І пропоную з ким, хто чув, хто не чув мої пісні, пропоную познайомитися. Одна з пісень, одна із перших пісень моїх на нашій рідній мові. Пісня, яка отримала гарне життя завдяки вам, слухачам, «Одну тебе». Для вас, наших чарівних, коханих дівчат. Давайте разом з гарним настроєм. Клас, да? Я бачу, тільки вам подобається. А більше трускавці ні. Ну що, я пропоную ще одну пісню для знайомства, для гарного настрою. І пісня якраз, ви знаєте, цілу дорогу їхав, Житомирщина, Рівненщина, дощ йшов, під'їжджаю на Львівщину і тут сонце. Я, тому я думаю, знаєте, як то кажуть, тост є такий, не бачу поводу не ви, ну, за це не, за сонце, да, заспівати. Сонечко для наших чарівних дівчаток. Поїхали! Я ще раз повторю, що ми збираємося заради емоцій. Тому приходьте, запрошую, честь маю. Щиро ваш Сергій Піскун. До зустрічі. Гарного дня вам всім.
Запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка на гостях заслужений артист України, співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Сергій Піскун з концертною програмою «Ти королева».
Тільки що, друзі, відбувся анонс концерту від Сергія Піскуна на бюветі. Людей вистачало, бачите, ще на курорті людей вистачає. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!